Цього епізоду я вирушив кудись далі потягами, але неподалік тих Альп, де я жив перед цим. І доволі швидко вже приїхав в нове місто та дуже красиву локацію.
When did it make it
Вітаю вас в новому місті. Це місто Ансі. Як ви бачите, позаду мене знаходиться залізничний вокзал. Тільки що я приїхав сюди з французьких Альп, де я зараз живу. Одну годину лише це займає, двома потягами. Я вийшов на вулицю, якась незвична атмосфера, незвична архітектура. Зараз буду вам все це показувати. І взагалі це місто називають французькою Венецією. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, тож ходімо разом його досліджувати, дивитись і побачимо, чи схоже воно на Венецію. Не знаю, чому кажуть, що воно схоже прям сильно на Венецію, мені воно було схоже більше на Швейцарію, та й загалом розташовано неподалік неї. Тож давайте разом прогуляємось містом та подивимось, чим воно нас вразить. А я вже за кілька кварталів дійшов і деяких каналів цього міста, де вже була цікава архітектура і багато-багато квітів, що мені дуже сподобалось. Я вважаю, що саме звідси можна і починати прогулянку цим містом.
you've been drinking? Lying seems so easy to you. Just wanna know what you're thinking. Nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you?
Ансі – це місто з дуже давньою історією, яке починається ще з римських часів. Перші поселення тут з'явилися завдяки вигідному розташуванню між Альпами та водними шляхами. У середньовіччі Ансі стало важливим адміністративним та релігійним центром всього Савойського герцогства. Саме тоді сформувався тут старий центр міста з вузькими вуличками, каналами, аркадами та будинками, які буквально нависають над водою, через що його часто і називають Альпійською Венецією. І важливо сказати, що над самим містом домінує замок Ансі, масивна фортеця, яка століттями була резиденцією графів і герцогів Савої. Замок тоді контролював торгівлю, дороги і підступи до міста. А сьогодні в ньому розташований музей з археологічними, історичними та мистецькими колекціями регіону. І ще важливий факт, що у шістнадцятому столітті цей регіон став осередком католицької реформації, і одним з ключових діячів тоді тут був Франциск Сальський, одна з найвідоміших духовних постатей Франції. Тож так, регіон був дуже важливим в історії всієї країни, і сюди точно варто приїхати, щоб дослідити то все самостійно. Ну а зараз я хочу трошки помилуватись цими краєвидами каналів та квітів і піти вже всередину старого міста, щоб дослідити його більш детально.
Said you wanted to know me, but did you even try? 'Cause all you do is find new ways to hurt me. When you just Act like it's fine, but it's not alright.
Прогулюю зараз цим містом і починаю його досліджувати. Знаєте, гуляю якось навмання по різних вулицях, навіть на пагорби зараз забираюсь, і бачу приємні різні будиночки. Чи то в візантійському якомусь стилі, чи в середньовічному. Ем, прям вау. І взагалі хочу сказати, що не обов'язково завжди досліджувати міста по картах. Тобто можна покладатись також на особисті свої власні відчуття. А відчуття мені казали, що Діма, треба лізти на гору, бо там буде точно щось цікавеньке. І вже за декілька хвилин я підійшов і до того замку Ансі, який знаходився на певному пагорбі. Побачив дуже красиві та гарні будиночки навколо, які збереглись ще з середньовіччя, і де жили звичайні люди і дотепер. Або, може, на Airbnb то все здавали. В сам замок я в той день вирішив не йти та залишити його, може, на наступну подорож, бо в мене було небагато часу на прогулянку, та й через кілька годин обіцяли дощ, а мені хотілося побачити максимум, тож якщо хтось з вас вже був там, напишіть в коментарях, чи варто туди зайти всередину. Та й загалом, якщо були в Ансі і щось я не покажу в цьому випуску, порекомендуйте, будь ласка, нижче під відео, а що ще варто там побачити. Ну а я пішов далі якимось вулицями трошки в сторону, щоб подивитися, як живуть місцеві, і рухався ще на одну цікаву та важливу локацію для всіх жителів цього міста.
The air is too thick to breathe. Do you remember all those good times? Was it all
Піднявся до цієї базиліки. Вона дуже красива, я бачу її популярна, тому що навіть туристичні автобуси сюди приїжджають. І гарні краєвиди навколо на триста шістдесят градусів. Видно і пагорби, і гори, які знаходяться біля цього міста. Зараз піду всередину і познімаю вам трошки кадрів звідти. Базиліка відвідин в Ансі – це одна з найважливіших духовних і символічних точок цього міста. Вона тісно пов'язана з постаттю святого Франциска Сальського, і саме тут зберігаються його мощі разом з мощами святої Жанни де Шанталь, засновників ордену відвідин. Храм цей стоїть на пагорбі над містом, і з його терас відкриваються дуже гарні панорами і краєвиди на місто Ансі, озеро та навколишні Альпи. Для місцевих це не просто церква, а місце тиші, молитви і внутрішнього спокою, куди приходять навіть ті, хто далекі від релігії. Ця будівля була зведена ще на початку ХХ століття в неороманському стилі на місці старого монастиря. Усередині тут панує стримана, дуже світла атмосфера, без надмірного декору, що лише підсилює відчуття зосередженості саме на молитві. Базиліка відіграла важливу роль в історії Савої та міста Ансі як духовний центр цього регіону, а сьогодні є однією з ключових локацій для тих, хто хоче зрозуміти не лише архітектуру міста, а його глибший духовний вимір. Будете там, завітайте і сюди обов'язково.
Далі я пішов вулицями кудись вниз від собору в сторону озера, бо вже побачив його блакитний та смарагдовий місцями колір. Також одразу потрапив і до якогось комплексу сучасних будинків з панорамами на те озеро та Альпи. Оце та квартири там. Якщо б я там жив, то точно орендував би квартиру саме тут.
Я завжди кажу, якщо мене всесвіт кудись тягне, треба туди йти. Це реально вау! Тут квартал нових житлових будинків, новобудови такі невеличкі, на чотири-п'ять поверхів, з гарними терасами, балконами і краєвидами на це дивовижне озеро і гори. Вау, а скільки я бачу зараз парусних яхт. Я ж також яхтингом займався в Дніпрі в Інфізі і вмію управляти класом «Оптиміст», карита два на два метри. Тож зараз буду дивитись, як ці яхти там плавають. І взагалі, я полюбляю дивитись на нові житлові квартали, цю урбаністику. Привіт, Рома, в мене є друг Роман Шевченко в Кракові. Ну, а загалом він з Дніпра, він також цікавиться урбаністикою, озелененням, новими житловими кварталами. Ми з ними і по Польщі їздили, і по Лазуровому узбережжю Франції рік тому. Все це також досліджували. Тому мені дуже приємно зараз подивитись, як і тут все це влаштовано.
Це озеро має льодовикове походження і сформувалося тут близько вісімнадцяти тисяч років тому, після відступу альпійських льодовиків. Сьогодні його вважають одним з найбільш чистих озер Європи, завдяки суворій екологічній політиці, яку тут почали впроваджувати ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Площа озера близько двадцяти семи квадратних кілометрів, максимальна його глибина понад вісімдесят метрів, а вода настільки прозора, що в ясну погоду видно дно. Навколо озера також прокладена популярна велосипедна доріжка, яку вважають однією з найкрасивіших у всій Франції, де на горизонті постійно з'являються різні вілли, замки та шато. Тож шкода, що в мене немає стільки часу, щоб то все роздивитись неспішно та детально і покататись навколо всього озера, бо на то треба повний день так точно. Саме через ці краєвиди Ансі часто називають ще французькою Швейцарією. І це не лише через ці гори навколо, бо тут вищий рівень життя, є порядок, гарна екологія та певна гармонія між природою і містом. Тут поєднуються ці альпійські пейзажі, курортний ритм, активний спорт та різні культурні події. Наприклад, саме тут щороку проходить один з найпрестижніших у світі фестивалів анімаційного кіно. Для тих, хто ще тут не був, Ансі – це не просто гарне місто, а місце, де дуже чітко відчувається баланс між історією, природою та сучасним європейським життям і цим озером, на яке можна дивитись без перестанку.
Який колір цієї води? Це, це неймовірно. Вона просто прозора, вона більш лазурова, ніж на лазуровому узбережжі Франції, як я кажу. Вау, тут дно з такої мілкої гальки, поступовий захід. Я бачу, люди тут відпочивають і з дітьми, і дорослі, і риба, певно, плаває. Дуже багато людей засмагають. А зараз вже осінь, але дуже тепло, навіть спекотно, плюс тридцять-тридцять п'ять. А, і тут дуже великий пляж, і взагалі я бачу і розумію, що пляжі навколо є. Тобто навколо цих всіх гір, а, набережні, зони відпочинку, парки. Вау, це озеро Ансі вже мені подобається.
I just want your attention, please. Anything to get back my fear. Everything's piling up on me. While staring at your read receipt. Be holding on.
От і насправді це кажуть, що це одне з найбільших і найкрасивіших озер Франції. Тож, я не знаю, це неможливо пропустити, а мені вже хочеться сюди повернутись з плавками, може, з друзями, знайомими, з якоюсь компанією, щоб відпочити, поплавати тут, позасмагати і на якоюсь я, ну, яхту взяти в оренду, і просто поплавати з узбережжя на пляжі, і навіть проїхати можна навколо це озеро, блін, сонечко таке сяє дуже сильно. Тут навіть на велосипеді можна проїхатись, тому що є велосипедні доріжки навколо цього озера. І воно, ну, є ровні дороги, тобто все окей, не треба заїжджати на якісь пагорби. Тому буде можливість і бажання, приїжджайте сюди, ну, влітку, в сезон, або може ще у вересні місяці, тут дуже тепло, гарно і можна відпочивати.
Я чомусь так гарно, спокійно та душевно себе там відчув, що в мене давно не було таких приємних емоцій. Якщо б ви мене запитали, які локації та міста Франції точно варто побачити, це озеро та місто Ансі увійшло б точно в топ десять найгарніших локацій та місць, куди точно варто завітати, якщо будете досліджувати і мандрувати цією країною. Я пройшовся трошки далі і побачив багато там зон для відпочинку, прокат катамаранів. Якщо бажаєте, можете побачити ціни і зробити скрін та потім його наблизити. Також було багато човнів та якісь навіть екскурсійні оглядові кораблі. Тож так, там точно можна відпочити на воді в будь-якому форматі.
Я, знаєте, тепер повністю розумію французів, коли вже подорожував багатьма регіонами Франції, що є французи, які навіть не виїжджали за кордони своєї країни. Тому що вона настільки різна, настільки красива, що ти можеш подорожувати кожного року в нові міста, місця, локації, гори, море, озера, океан. І тобі вистачить на все життя, щоб її дослідити. Ну, звісно ж, не всі люди так подорожують, як я. Дуже активно, багато, щотижня.
Вау! Я прям настільки вражений цим регіоном і цією Францією, що я в неї вже зако-, закоханий по ву-, по самі вуха, як кажуть.
В мене тут стався повний лямур-тужур з Францією, і сподіваюся, що так буде і надалі, бо наші з нею відносини стають ще більш міцними та цікавими з кожним наступним роком.
How to be why staring at your read receipts. And now you pop online, sending letters mine.
Ну ось ви ж самі все бачите, скільки квітів, які кольорові будиночки, які канали, і як тут не закохатись в цю Францію, правда? Тож я особисто від себе рекомендую заглибитись в цю країну більш детально, разом зі мною та через цей канал це можна буде точно зробити. А ще рекомендую подивитись фільм «Париж зачекає». І вам все стане зрозуміло, що так, у Франції варто побачити все, а Париж може ще й зачекати. Бо в мене також на каналі випусків про Париж ще не було, якщо ви це зрозуміли. Ну а зараз вертаємось в Ансі, щоб роздивитися ці всі пейзажі як з якоїсь листівки. Поки я там гуляв, в мене було таке відчуття, що це все щось дуже казкове та красиве. Я знаходжусь всередині тієї казки і дуже вдячний Богу та вищим силам за те, що можу тим всім милуватись і вам показати. Бо такі пейзажі на картинці точно не можуть не надихати на якісь нові мрії. Навіть якщо і вам зараз важко, чи ви не розумієте, як жити далі та чим займатись, куди рухатись в житті, спробуйте все одно помріяти і записати всі ваші ідеї, інсайти та плани. А потім ваші духовні помічники допоможуть то все реалізувати в життя. І відпустіть контроль. Не треба думати, як це станеться. Треба просто потрошку діяти. А все інше складеться само собою.
Are you still married to that dentist? Cut your teeth on play pretend, numb all of it. Baptize your boredom in Chardonnay. Your timeline's a mausoleum, lined with soft-spoken lies, no light left to see 'em, but at least you look alive. I think my
Далі я пішов вулицями міста, бачив дуже гарні магазини одягу, чисті вулиці, які комунальники просто відмивали в мене на очах, гарні та красиві будиночки і різні магазини товарів та сувенірів. Мені там подобалося абсолютно все. І всім туристам також, бо люди ходили всюди з посмішкою на обличчі і робили багато-багато яскравих фото та відео, милуючись цими всіма пейзажами навколо.
Did you see me in the paper? Front page grin and lit up eyes. Remember that song I played and made You cry. Did you think that I would lose it? When I heard
Я просто ходив там всюди як зачарований, а вже незабаром вийшов до інших каналів, які також є на всіх листівках Ансі. І побачив, що місто готується вже до майбутнього та має плани розвитку до дві тисячі п'ятдесятого року. Оце молодці, оце вони роблять правильно. І такі стратегії розвитку країни та регіонів є абсолютно в кожному департаменті, регіоні та місті. Все чітко, структурно та зрозуміло. Плюс все населення та всі французи залучені до цього з точки зору обговорення ідей та побажань. І влада майже завжди прислухається до всіх своїх громадян. Ну а далі вже вийшов на таку гарну алею з платанами та канал, де всюди були такі маленькі рибацькі човники. І далі був ще панорамний міст з видом на озеро та ті всі неймовірні краєвиди, якими я в той момент милувався досхочу. І дивився на той колір води і не розумів, як може таке бути. Вони там що, підфарбовують то озеро? Бо таких кольорів я не бачив ще в жодному озері, які коли-небудь бачив в житті. Якщо і вам також подобаються ці краєвиди, поставте лайк до цього відео та напишіть обов'язково щось в коментарях. Бо чим більше буде ваших слів та уваги, тим YouTube ще краще буде просувати цей канал на всіх українців. Буду вам за це дуже і дуже вдячний.
Turn the lights down low. My feet stand firm on the ground.
Мені там подобалося абсолютно все. Я був вражений там всім до глибини душі. І нічого подібного ще не відчував, мандруючи всією Францією до цього. Тож так, Ансі – це one love. Хоча я вже казав такі слова про якісь певні міста та локації, але сюди точно буду повертатись. І вам рекомендую якусь подорож та відпустку сюди запланувати. І бажано хоча б на три-чотири дні, так точно.
Without you, without you.
І далі, як ви бачили, по набережній йдуть платани. Під цими платанами можна сховатись трошки від сонечка спекотного і купити морозиво. Там продають на набережній італійське смачне морозиво. Дві кульки такі коштують п'ять євро. Я взяв собі фрез і ваніль. Фрез – це полуниця буде французькою мовою. Тож зараз буду куштувати з цими гарними краєвидами.
Це був пік мого щастя в той момент, бо що може бути краще за смачне морозиво на фоні такого озеру, великої набережної та багато зон відпочинку, які я тут бачив. Скажу чесно, нічого не очікував від цього міста та локації, саме тому в мене були перевершені всі очікування на триста відсотків.
Ви лише подивіться, як там люди вільно відпочивають на всіх газонах, купаються в озері поряд, та ще й біля такого великого красивого готелю у вигляді гарного маєтка в стилі Бель Епок. І що мені там особливо сподобалось, що всі території були відкриті для всіх людей, тобто не було розділення на багатих чи бідних. Навіть територія того готелю була доступна абсолютно для всіх. Можна було відпочивати на газонах, як якісь королі та королеви. Оце так рівень, оце так Франція. Я вражений до глибини душі. Нам, українцям, точно є чому в них повчитись.
Ви бачите, скільки людей на цих пляжах, які знаходяться біля цього готелю. Це вважаються такі центральні пляжі. Тому, якщо полюбляєте інфраструктуру, тут є шезлонги, є бари, ресторани, вся ця двіжуха, тоді можна відпочивати тут. Якщо вам подобається бути максимально наодинці без людей, ну то треба взагалі їхати кудись далі цим озером, або спуститись нижче, на набережну нижче церкви, як я це зробив на початку випуску, і там було, були не сотні людей, а десятки. Тому ось така моя особиста порада. Я вже буду закінчувати свою подорож цим містом. Дякую вам, що подивились його до кінця. Ставте лайки, якщо сподобалось. Можете написати, якщо були тут, які у вас спогади були. Якщо ви українці, які живуть біля міста Ансі чи в цьому регіоні, можете так само написати в коментарях під цим YouTube відео. Мені буде приємно про це дізнатися, з вами поспілкуватись, про щось у вас запитати. Краєвиди тут дивовижні на Альпи, мені дуже подобається. Тож, напевно, я сюди буду ще повертатись.
Тож так, сюди треба повертатись і приїжджати не на один день. Ну, а я буду кудись їхати далі. І подивимось, про що буде наступний випуск. Чи з Лазурки, чи може з якихось інших локацій та регіонів Франції. Тож зустрінемось вже за тиждень. Не перемикайтесь та не ходіть по інших каналах, бо я готую вам вже щось нове та цікавеньке.